Заміна масла Passat B сім сто три кіловата два і нуль T D I. Для заміни масла потрібно Torx Т сорок п'ять, Torx Т тридцять і Torx Т двадцять п'ять. І дві головки дев'ятнадцята і тридцять друга для того, щоб відкрутити фільтр, кришку фільтра. Торксом Т тридцять відкручуємо даний болтик, віддвигаємо в бік. Головкою на тридцять два викручуємо кришку фільтра, витягуємо вставку фільтр, потім йдемо на низ. Знімаємо захист двигуна. Щоб підкрутити захист двигуна, треба Торкс Т двадцять п'ять, там сім чи вісім болтиків і три болтика під Торкс сорок п'ять. Потім йдемо вниз. Головкою на дев'ятнадцять відкручуємо болт для зливу масла і чекаємо, доки воно збіжить. Протираємо місце під фільтр в двигуні тряпкою чи паперовими серветками, бо там залишається багато масла. Міняємо резиночки, які йдуть в комплекті. Знизу саме більше, а потім менше і менше. Фільтр в кришку вставляємо літерами до кришки, поки він не защолкнеться. Все збираємо в зворотньому порядку. Вкручуємо зливний болт, ставимо захист двигуна, вкручуємо фільтр вставку і заливаємо мастило. Об'єм мастила чотири і три літра, п'ятсот сьомий допуск. Після заміни мастила, фільтрів збросуємо, скидаємо сервісний інтервал за допомогою лаунча. Заходимо, ресети, ось Oil Reset. Вибираємо марку. Volkswagen у нас як завжди в кінці. Включаємо запалювання, тиснемо ОК.
Конкретно я вибираю по моделі автомобіля. Ось вибрали модель, вибрали Passat. Я настро... постійно настроюю період активації останнім пунктом автоматично. Ставлю завжди десять тисяч. На нашому, на нашому якості масла, на нашому якості топлива краще не затягувати. Все написало, змінено з десяти до десяти, масло свіженьке, три або десять тисяч, або триста шістдесят п'ять днів. Якщо я не пройду десять тисяч, через триста шістдесят п'ять днів пролунає. Машина буде попереджувати, що треба поміняти масло і зробити сервіс. От і все.